Сьогодні поговоримо про один з найпопулярніших бізнес-седанів на українському ринку Toyota Camry в 50-му кузові. Це автомобіль, який став синонімом надійності, комфорту та мінімальних проблем під час експлуатації. 50-ка з'явилася в 2011 році і відразу стала хітом завдяки класичному дизайну, просторому салону та легендарній тойотівській витривалості. У 2014 році модель отримала рестайлінг, оновлений дизайн передньої частини, кращу шумоізоляцію та трохи модернізовану електроніку. Двигуни. Двохлітровий, 150 кінських сил, 6 AR FSE. Економніший варіант підходить тим, хто їздить спокійно, ресурс мотора до 350-400 тисяч кілометрів. Найпопулярніший двигун 2,5 літра, 181 кінська сила, 2 AR FE. Хороший баланс між динамікою та витратою пального. Ресурс легко перевищує 450 тисяч кілометрів. 3,5 об'єм, шестициліндровий мотор від 250 до 277 кінських сил, 2 GRFE. Справжній заряд, дуже надійний мотор, мінуси – висока витрата пального і дорожче обслуговування. Коробка передач. Дві коробки основні, це шестиступенева автоматична Aisin. Головна перевага – ресурс і надійність. Попрацює плавно, без ривків. При заміні оливи раз на 60-80 тисяч км проходить понад 300-350 тисяч кілометрів. Механіка зустрічається рідко, проста й надійна, але більшість Camry – автомат. Переваги Camry. Надзвичайно комфортна підвіска, великий ресурс двигунів та коробок, місткий салон і дуже просторе заднє сидіння, загалом висока ліквідність, тобто її завжди легко продати. Запчастини доступні і недорогі. І загалом хороша шумоізоляція, особливо з 2014 року. Недоліки та типові проблеми. Після 200-250 тисяч на 2,4 та 2,5 моторах можливий невеликий масложор. Слабкі стійки стабілізатора. На рестайлі інколи виходять з ладу кнопки мультируля. У версії з V6 шестициліндровим мотором висока витрата пального, місто 13-15 літрів. Іноді потіють передні амортизатори. Кузов м'який, легко з'являються подряпини і сколи. Для кого ця машина? Це вибір тих, хто хоче максимальної надійності, комфорту і мінімальних витрат на ремонт. Ідеальний автомобіль для таксі, бізнес-класу, далеких подорожей, сім'ї або просто людей, які цінують спокійну, передбачувану машину. Загалом Camry 50 – це авто, яке не підводить. Вона не найдинамічніша у класі, не найсучасніша за технологіями, але головний її козир – це надійність, ресурс і комфорт, які складно знайти в інших моделях цього бюджету. Якщо знайти доглянутий екземпляр, це автомобіль, який відслужить ще багато років.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо відео було корисним, ставте лайк, пишіть коментар і, звичайно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди, підбірки та чесні поради про авто. Попереду ще багато цікавого.